Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Діти, а що для нас з вами є Україна? Так, це наша батьківщина. Діти, батьківщина – це найрідніше і найдорожче місце у світі. А складається наша Україна з багатьох міст і сел. А які міста України ви знаєте? Так, це перш за все наш рідний Херсон. Дніпро, Одеса, Миколаїв, Львів, Харків, Кривий Ріг і багато-багато інших. А як називається головне місто нашої України? Так, це Київ, столиця України. Діти, кожна країна має державні символи, за якими її впізнають в усьому світі. А ви знаєте, які державні символи України? Так, це синьо-жовтий прапор, герб тризуб і гімн України. Діти, давайте разом з вами розглянемо прапор. Прапор – це символ незалежної держави. Прапор України синьо-жовтий. Його кольори означають синє небо та золоту пшеницю. Кольори на прапорі читаються згори донизу. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, всі ми знаєм. Діти, тепер погляньте на тризуб.
Так, це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батька, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. На ньому можна прочитати закодоване слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Діти, а зараз послухайте і скажіть, що це звучить?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Так, Державний гімн України, урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково вставати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Діти, а тепер перевіримо, як ви знаєте державні символи України. Ось перше зображення. Так, це тризуб, герб нашої України. Наступне. Так, це синьо-жовтий прапор України. А зараз що звучить?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Так, це гімн України. Ви чудово впорались з завданням. Молодці! Діти, Україна для кожного з нас не просто земля, де ми народились, де жили наші предки. Вона є цілим світом звичаїв, традицій і почуттів, які закладаються з дитинства. А державні символи – це своєрідна візитна карта нашої України. Це ми маємо знати і пам'ятати все життя. Було добре з вами, але настав час сказати до побачення. Бувайте здорові, мої любі діти!